Всім привіт! Вітаю вас на каналі з італійської мови. Мене звати Людмила, і сьогодні ми продовжуємо розбирати мультик "Мандрівний замок Хаула". В минулій серії Софі доробила капелюшок і відправилась по справах. Дивимось, що трапилось далі. Для тих, хто ще не підписався на канал, пропоную підписатися, щоб не пропустити наступні відео.
Salve, stai forse cercando qualcosa, Topolina?
No, ecco, non si preoccupi.
Salve, що значить вітаю або привіт. Це один із варіантів вітання італійською. Використовується як із формальною, так і з неформальною формою вітання. Тобто це слово ви можете почути, коли друзі вітаються між собою, а також і коли людина звертається до співрозмовника вперше.
Salve, stai forse cercando qualcosa, Topolina?
Stai cercando. Ти шукаєш. Це в нас дієслово cercare – шукати. Forse – можливо, мабуть або напевно. Stai forse cercando qualcosa. Можливо, ти шукаєш щось. Qualcosa – щось. Topolina перекладається як мишеня. Topo означає миша. Але коли в слові додається зменшувальний суфікс іно, topo перетворюється на topolino, тобто миша стає мишенятком або мишеням, маленьким і гарним. Як в нашому прикладі, хлопець звертається до гарної невеличкої на зріст дівчини і називає її Тополіна, мишеня.
Salve, stai forse cercando qualcosa, Topolina?
Вітаю! Можливо, ти щось шукаєш, мишеня?
No, ecco, non si preoccupi.
No – ні, ecco – сполучник, який перекладається як ось. Non si preoccupi – не хвилюйтеся. Дієслово preoccuparsi означає хвилюватися. В нашому відео non si preoccupi, тобто не хвилюйтеся.
E allora ti andrebbe forse di prendere un tè? Posso avere l'ardire di invitarti?
E allora – і тоді, ti andrebbe forse – ти, можливо, захотіла би. Di prendere un tè – взяти чаю або випити чаю. Prendere – брати, взяти або отримати. Il tè – це чай.
E allora ti andrebbe forse di prendere un tè?
Тоді ти хотіла б, можливо, випити чаю.
Posso avere l'ardire di invitarti?
Posso avere l'ardire. Posso avere – чи можу я мати? L'ardire – сміливість. Тобто, чи можу я взяти на себе сміливість? Di invitarti – запросити тебе. Invitare означає запрошувати.
Posso avere l'ardire di invitarti?
Чи можу я взяти на себе сміливість запросити тебе?
No, vi ringrazio, ma avrei già degli impegni.
Ma è veramente una topolina.
No, vi ringrazio.
Ні, дякую вам. Дієслово ringraziare – дякувати або бути вдячним. Ma – але, avrei certi gli impegni. Avrei – це дієслово avere – мати, certi gli impegni. Gli impegni – зобов'язання або справи. Certe – певні. Що в нас виходить?
No, vi ringrazio, ma avrei già degli impegni.
Ma è veramente una topolina.
Ні, дякую, але я маю певні зобов'язання. Або можна також сказати, що я маю певні справи. А далі ми знову бачимо вже нам знайоме слово una topolina. È veramente una topolina. Вона й справді маленька мишка. Veramente – дійсно, справді або по-справжньому.
Senti, quanti anni hai? Sei di questa città?
Lasciatemi passare!
Senti – послухай або чуєш. Це дієслово sentire – слухати, чути, відчувати для займенника ти. Senti – чуєш, quanti anni hai – скільки тобі років? Sei di questa città. Tu sei – ти є, di questa città. La città – місто, questa città – це місто. Тобто, військовий запитує, ти з цього міста?
Senti, quanti anni hai? Sei di questa città?
І Софі відповідає
Lasciatemi passare!
Lasciatemi passare. Lasciatemi – залиште мене або відпустіть мене. Від дієслова lasciare – залишати. Lasciate – залиште, mi – мене. Lasciatemi – залиште мене або дозвольте мені. Passare – пройти. Тобто дайте мені пройти.
Lasciatemi passare!
Visto? È tutta colpa di quel tuo muso baffuto.
Visto – бачив. Tutto è colpa. La colpa – провина або вина. А словосполучення tutto è colpa означає всьому виною або у всьому винен. В нашому реченні quel tuo muso baffuto. Il muso означає морда. Ми маємо muso baffuto, що перекладається як морда вусата. Baffuto – вусата, тому що і baffi – це вуса. Однак, гадаю, краще сказати вусате обличчя.
Visto? È tutta colpa di quel tuo muso baffuto.
Бачив, у всьому винне твоє вусате обличчя.
Certo che è carina persino da arrabbiata.
Certo – звичайно або безумовно. Che – що, è carina – вона мила. Persino da arrabbiata. Persino – навіть, da arrabbiata. Arrabbiata означає зла або сердита. Certo che è carina. Безумовно, вона мила. Persino da arrabbiata. Навіть коли сердита.
Certo che è carina persino da arrabbiata.
Ah, perdono, perdono.
Ti stavo cercando, sai.
Perdono – вибачте або вибачаюся. Ti stavo cercando, sai? Stavo cercando – я шукав. Дієслово cercare – шукати. Ti – тебе. Що ми маємо? Ti stavo cercando – я шукав тебе. Sai – знаєш.
Ah, perdono, perdono. Ti stavo cercando, sai.
А, вибачаюся. Знаєш, я шукав тебе.
E tu chi saresti mai?
Accompagno la ragazza. Voi altri non andreste a farvi una passeggiatina?
E tu chi saresti mai? Дослівний переклад звучить так. E tu – а ти, chi – хто, saresti mai – ніколи не був би. Тобто, а ти хто, ким би не був би. Іншими словами, можна сказати, а ти ще хто такий?
E tu chi saresti mai?
Accompagno la ragazza.
Accompagno la ragazza. Accompagno. Я супроводжую або проводжу la ragazza – дівчина. Тобто, я супроводжую дівчину. А ти хто ще такий? Я супроводжую дівчину.
Voi altri non andreste a farvi una passeggiatina?
Voi altri. Ви всі. Non andreste a farvi una passeggiatina. Fare una passeggiata означає гуляти або прогулюватися. І так само по аналогії, як і зі словом тополіно, ми маємо passeggiatina, тобто не прогулку, а прогулянку. Отже, хлопець питає у військових: Voi altri, ви всі, чи не бажаєте зробити прогулянку? Або чи не пішли б ви прогулятися?
Voi altri non andreste a farvi una passeggiatina?
І одним змахом руки незнайомий хлопець змушує військових піти геть.
Li devi perdonare, non è cattiva gente. Dove andavi?
Li devi perdonare. Li – це не артикль, а займенник їх. Коли мова йдеться про чоловіків або предметів чоловічого роду, також чоловіків і жінок разом, тоді використовується займенник li – їх. Зараз мова йде про двох військових хлопців. І щоб не повторювати два військових хлопця, вони заміняються на займенник їх, тобто li. Li devi – ти повинна, дієслово dovere – обов'язок або зобов'язання. Tu devi – ти повинна або ти маєш. Perdonare – пробачити. Ти маєш пробачити їх. Non è cattiva gente.
La gente – людина або люди. Слово gente жіночого роду і залишається в однині. Cattiva gente – погані люди. В нашому випадку non è cattiva gente, а значить непогані люди. Ти маєш пробачити їх, вони непогані люди. Dove andavi? Dove – де або куди, andavi. Дієслово andare – йти, поїхати, піти або відправитися. Tu dove andavi? Куди ти збиралася? Або можна також сказати, куди ти йшла.
Mi offro di farti da accompagnatore.
Ma no, stavo andando solo al negozio di Cesari.
Mi offro – я пропоную. Дієслово offrirsi. Di farti accompagnatore. Дієслово fare має дуже поширене вживання в італійській мові. Ми вже знаємо вислів fare una passeggiata – прогулюватися. Або, наприклад, fare colazione – снідати. Fare також використовується і в позначенні професії. Наприклад, faccio la cameriera – я працюю офіціанткою. В нашому прикладі хлопець пропонує farti accompagnatore, тобто бути супутником, або, можна сказати, бути супровідником.
Mi offro di farti da accompagnatore.
Я пропоную бути твоїм супровідником. Ma no, але ні, stavo andando. Я йшла, solo має декілька перекладів, таких як один, сам, лише або просто. Al negozio di Giselle – до крамниці Жизель. Ми вже знайомі зі словом negozio – крамниця або магазин. Тож яке в нас вийшло речення?
Ma no, stavo andando solo al negozio di Cesari.
Та ні, я лише йшла до крамниці Жизель.
Fa finta di niente, mi stanno inseguendo. Cammina.
Fa finta di niente. Цей вираз означає вдати, ніби нічого не сталося. Або, іншими словами, прикинутися. У звичайному житті, коли ми просимо когось зробити вигляд, що нічого не трапилось, ми кажемо «підіграй мені». Fa finta di niente – підіграй мені. Mi stanno inseguendo. Дієслово inseguire означає переслідувати, гнатися, наздоганяти або відстежувати. Loro mi stanno inseguendo. Вони женуться за мною або вони переслідують мене. Що ми маємо? Підіграй мені, вони женуться за мною. Cammina, йди. І взявши Софі під руку, вони продовжують йти, ніби нічого не сталося. І ми бачимо, що якісь темні магічні створіння продовжують їх переслідувати.
Scusami, ti ho coinvolto, mi sa.
Scusami – вибач, перепрошую або мені шкода. Дієслово scusare перекладається як вибачити або пробачити. Ti ho coinvolto – я втягнув тебе. Дієслово coinvolgere означає залучити, включити або задіяти. Mi sa – гадаю, я думаю або мені здається. Вибач мені, я знаю, що втягнув тебе в це.
Scusami, ti ho coinvolto, mi sa.
Він вибачається перед Софі, що втягнув її в цю темну справу.
Di qua.
Di qua – сюди або в цю сторону.
Bene così.
Bene – добре, così – ось так. Bene così – добре ось так. І в одну мить вони із Софі здіймаються у повітря.
Distendi le gambe e continua a camminare.
Distendi le gambe. Le gambe – ноги, distendi – випрям або розігни. E continua – і продовжуй, continuare – продовжувати, a camminare – йти. Тобто хлопець каже Софі: випрям ноги і продовжуй йти. Спробувавши, Софі почала крокувати повітрям.
Così. Non essere spaventata.
Così – ось так. Non essere spaventata. Дослівно це означає не бути наляканою або переляканою. Але насправді це означає не бійся. Non essere spaventata.
Così. Non essere spaventata.
Ось так, не бійся. І вони удвох продовжили крокувати далі, залишивши позаду ті жахливі створіння.
Molto brava.
Molto brava – дуже добре або молодець.
Io attirerò la loro attenzione. Tu aspetta un pochino prima di uscire.
Sì.
Io attirerò. Дієслово attirare перекладається як залучити, привертати або притягувати. Attenzione – увага, обережність, акцент або фокус. La loro attenzione – їхню увагу. Io attirerò – я приверну, la loro attenzione – їх увагу. Можна також сказати я відволічу їх. Tu – ти, aspetta – почекай, дієслово aspettare – чекати. Un pochino – трішки, від слова poco – мало, трохи або недовго. Un pochino – це ще один приклад по типу тих слів, які ми вже з вами розглянули. Topolino або passeggiatina. Poco – мало, un pochino – ще менше, тобто трішки.
Tu aspetta un pochino. Ти почекай трохи, або ти почекай трішки. Prima di uscire. Prima. Перш ніж. Di uscire. Вийти або виходити. Отже, яке в нас вийшло речення? Я відволічу їх, а ти почекай трохи, перш ніж піти. Sì, відповідає Софі. Так.
Brava bimba.
Brava bimba – розумниця або молодець. Дослівно цей вислів перекладається як «хороша дівчинка», brava, хороша або молодець, також можна сказати добра, bimba – дівчинка від слова bambina – дівчина. Розумниця, сказав хлопець і загадково зник, залишивши Софі саму на балконі. Хто цей загадковий парубок? І які пригоди очікують на Софі у майбутньому? Ми дізнаємось у наступному відео. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній розбір. Дякую за ваші відгуки та коментарі. Ставте пальчики вгору або вниз. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Під відео на вас очікує посилання на додаткові матеріали для вивчення італійської мови. З вами була Людмила. Ci sentiamo presto!